З приводу навісу та конструкцію під сонячні панелі. Десь шукав, не шукав, нічого толкового не знайшов. Або ніхто не розказує, що він робив. Значить, я робив з профільної труби шістдесят на шістдесят. Далі в мене перегородки оці між стовбами шістдесят на сорок. Відстань між одним стовбом і другим стовбом два двадцять п'ять, два тридцять. Тут в мене двадцять, не двадцять на сорок, а шістдесят на сорок. Це все зварено. І три перегородки. Раз, два, три, сорок на двадцять. сорок на двадцять. І тут зверху донизу теж сорок на двадцять. Все робив з товщини металу двойки. Тримається нормально, вистоїть. Я думаю, що буде добре. Так, кріпив я в двох місцях. В двох місцях того достатньо. Ну, потім, може, ще дороблю тут кріплення на сонячній панелі ще посередині. А наразі так тримається дуже добре.